Із вулиць Тернополя масово зникають дощові решітки. Їх крадуть. Зокрема, в міській раді лише за місяць зафіксували більше тридцяти таких випадків. Кажуть, решітки зникають переважно на ділянках, де людей і транспорту менше. Зокрема, на вулиці Тролейбусній, Лучаківського, Текстильній. А відсутність решіток на проїжджих дорогах піддає загрозі життя тернополян і гостей міста.
То я неодноразово звертався і звертаюся ще раз до мешканців міста. Будь ласка, фіксуйте випадки, дзвоніть прямо в міліцію, можете до нас на контактні телефони управління житлово-комунального господарства. Я прошу всіх, особливо власників, які приймають метал, не приймайте, не приймайте, не, не заробляйте на чужій біді.
У міській раді розглядали варіант заміни чавунних решіток на пластикові. Втім, кажуть, робити це невигідно, адже вони не підходять по розмірах до місцевих старих обоїм. Тому знайшли інше вирішення проблеми.
Пластик зараз практично можна було б ставити на таких вулицях, як Текстильна, де йдуть паралельно бордюри, та інші такі вулиці. Але якщо міняти зараз з обоймами, то ми практично виходимо на ту саму ціну, що на чавунні. Тому то прийнято рішення і будемо пробувати заварювати решітки. Я думаю, що відбивати молотком вночі вже це більш проблематично, і люди будуть чути, по звуку можна навіть оприділити буде.
За неофіційною інформацією, каже Олег Вітик, окрім здачі на метал, дощові решітки крадуть, аби вмуровувати в мангали і смажити на них шашлики.